Слава Україні, друзі! Вітаємо, вітаємо, вітаємо всіх! Я Ігор Мартиненко, перекладачка жестової мови Віталіна Легейда та вся команда каналу Equalympic засвідчує, що 25-ті літні Дефлімпійські ігри у Токіо вже історія і історія великих перемог України. Тож ми на фініші цієї великої спортивної події, завершуються літні Дефлімпійські ігри 2025, і вони затверджують, що Україна отримала, утримала і здобула абсолютне лідерство у загальному командному заліку. За медалями зараз ми побачимо на наших екранах. Ми перші з красивою цифрою 100 нагород, 100 медалей виборола українська команда, 32 золоті, 39 срібних і 29 бронзових медалей. Ми вибороли вдвічі більше, ніж це Японія і Китай зробили, і більш ніж на 60 нагород, ніж це у Сполучених Штатів Америки. Ви бачите самі цей результат. Америка друга, Японія третя, Китай на четвертому місці і Корея замкнула п'ятірку. Як бачимо, окрім України, навіть інших європейських збірних немає у топ-5, настільки вражаючий виступ українців. Про всі ці перемоги у прикінцевий день змагань, у фінальні також різні старти будемо говорити сьогодні. Тож завчора українці вибороли 14 медалей, 3 золоті, 7 срібних і 4 бронзові нагороди. А також встановили ще один рекорд світу та Дефлімпійських ігор. До речі, на загал в нас 8 рекордів світу і 12 рекордів Дефлімпійських ігор. Надзвичайний результат. Тож далі будемо показувати ключові моменти фінального дня змагань і починаємо з вражаючого виступу наших каратистів у Токіо. Тож в командному куміте чоловіча збірна України впевнено виборола золото, продемонструвавши блискавичну техніку, силу та згуртованість, які просто не залишали суперникам жодних шансів. У складі чемпіонської команди змагалися наші В'ячеслав Новіков, Микола Пантюшин, Олександр Махно та Олександр Третяк. Не менш яскраво виступили і наші козачки. Жіноча команда у куміте у складі Марини Губанової, Катерини Бардиш, Єлизавети Бондар та Карини Янчук вибороли срібло, також показавши характер, точність і бойовий дух.
Ну і йдемо до наступних перемог. І наступну нашу звитягу зафіксувала Марія Харченко просто з місця подій. Мова йде про фінали золотий і бронзовий, відповідно, у чоловіків та жінок на дефлімпійському турнірі ігор з волейболу. Тож наша українська чоловіча команда здобула золото, обігравши команду Італії з рахунком 3-0. Жодних шансів для італійців, які дійсно чинили значний опір і є також одним з лідерів світового деф-волейболу, але наші козаки знову найкращі. Дівчата, на жаль, зупинилися за крок від фіналу і, за іронією долі, у бронзовому поєдинку також змагалися з італійками і також виграли 3-0. Тож про все це дивимось у наступному сюжеті з місця подій.
Фінальний змагальний день для українських дефлімпійських волейболістів на літніх дефлімпійських іграх в Токіо 2025. Ми знаходимося на змагальній арені з волейболу, де сьогодні зустрілися одразу дві українські дефлімпійські збірні. День розпочався із жіночого поєдинку. Українська жіноча дефлімпійська збірна з волейболу вийшла на поле проти італійок. Був напружений бій, була напружена гра, але українські дефлімпійські волейболістки не дали жодного шансу італійкам і перемогли із рахунком 3-0, чим здобули бронзову нагороду.
Звісно, шлях був важкий. Ми тренувалися, працювали, незважаючи на блекаути та всю цю ситуацію. Ми тренувалися, ми прагнули. Наше завдання було приїхати на Дефлімпіаду. І тут зросла конкуренція. У нас кожна гра була нелегкою. Нам трохи не вистачило, щоб ми взяли золото. І ми так себе налаштували, щоб ми додому їхали не з порожніми руками, а хоча б із бронзою. І ми сьогодні взяли цю бронзу.
Другий поєдинок був вже за перші місця за золото. І українська чоловіча дефлімпійська збірна також вийшла на змагальне поле проти збірної Італії. Це була дуже напружена гра, неймовірні емоції. Але українські дефлімпійські волейболісти не дали жодного шансу італійцям. І вдруге перемогли сьогодні Італію на цій арені із рахунком 3-0, чим здобули золото.
Ми дуже довго тренувалися. Ми ставили за мету взяти медалі. Ми дуже довго працювали над технікою, тактикою і багато чого змінили. І ми виграли. Хлопці молодці. Мені було дуже приємно, що вони виконали все завдання.
Дуже позитивні емоції, які ми виграли. Ми виконали свою установку, виконали своє тактичне завдання. У нас все виходило. У другій партії ми трохи раніше почали розслаблятися. Повірили у перемогу і почали припускатися помилок. Але ми зібралися та виграли. Цю перемогу ми присвячуємо всім українцям та нашим ЗСУ.
Вітаємо українських дефлімпійських волейболістів, бажаємо їм гарного відпочинку і вболіваємо за подальші їх успіхи.
25 листопада також і наші плавці продовжували підкорювати найвищі щаблі п'єдесталу на блакитних доріжках Токійського акватік-центру. Справді було непросто, але здобували нові нагороди і навіть встановлювали рекорд світу. Тож всі деталі напружених змагань на блакитних доріжках у сюжеті нашої Тетяни Мацкової.
Українська національна збірна з плавання продовжує писати історію на Дефлімпійських іграх 2025. 25 листопада українська збірна виборола нові медалі та встановила ще один рекорд світу на Дефлімпійських іграх. Одним із героїв дня став дебютант Дефлімпіади 2025 Денис Наконечний. У фіналі на дистанції 100 метрів брасом він виборов срібло, а згодом фінішував шостим на 50 метрах вільним стилем. Справжній тріумф подарував Україні багаторазовий чемпіон та призер Дефлімпійських ігор Ілля Султанов. На дистанції 50 метрів вільним стилем він не просто переміг, а встановив новий рекорд світу. Та побив свій же, попередньо встановлений на цій дистанції у кваліфікаційних запливах – рекорд Дефлімпійських ігор. На 200 метрах батерфляєм відзначилися одразу двоє наших плавців. Дебютанти Токіо 2025 Ілля Ритов здобув бронзу, а Данило Літвін увійшов до шістки найсильніших. Срібло на марафонській дистанції 1500 метрів вільним стилем виборов ще один дебютант Мирослав Болдирев. Не менш яскравими стали естафети. Чоловіча команда у складі Владислава Кремлякова, Дениса Наконечного, Олексія Коломійця та Іллі Султанова виборола срібні нагороди в комбінованій естафеті 4 по 100 метрів, продемонструвавши злагодженість і командну силу. Жіноча четвірка Надія Бондаренко, Ірина Терещенко, Аніта Махник та Анастасія Григорова завершила виступ у топ-6, впевнено представляючи Україну на міжнародній арені.
Загалом плавці підбили риску Дефлімпіади 2025 23 високими нагородами: 8 золотих, 13 срібних та 2 бронзові, та посіли другу сходинку серед 41 країни-учасниці. Пишаємося нашими спортсменами. Кожен їх старт – це окрема історія мужності, незламності та гордості. Вони виходять на доріжку не лише заради особистого результату. Вони пливуть за країну, яка сьогодні бореться на всіх фронтах. І кожна їхня перемога стає частиною великої перемоги України.
Ну а тепер переносимося знову на баскетбольні майданчики разом, до речі, з Марією Харченко, яка вже встигла побувати на волейбольних фіналах, але й в баскетболі теж було на що подивитися і на що нам сподіватися, адже на нас чекали особливі фінали. Ми також вчора спостерігали в ефірі каналу Equalympic, я коментував і, на жаль, довелося розділити болісний момент поразки української команди від збірної Сполучених Штатів Америки, яку, до речі, ми на минулих іграх у Кашіас-до-Сул обіграли, але все одно це срібло і це дуже високий показник нашого дефлімпійського спорту і баскетболу, зокрема. Тож весь перебіг подій, перемога, поразка, також всі емоції у сюжеті далі.
Ось і пролунав фінальний свісток на баскетбольній арені, де сьогодні пройшли два матчі чоловічої та жіночої дефлімпійської збірної України по баскетболу. Дівчата сьогодні вранці першими зустрілися проти збірної Італії і перемогли їх. Дівчата здобули бронзову нагороду, з чим ми їх і вітаємо.
Перше хочу сказати, що дуже було непросто здобути цю перемогу, тому що команда, яка грала проти нас, вони були досить сильні. Ми з ними зустрічались раніше, знаємо, тобто, на що вони здатні. Але емоції – це вже частина гри, і вони завжди присутні. Також ми грали проти Японії, вони всі були дуже сильні, але ми виграли. І емоції, скажімо так, ми вже навчилися їх трішки контролювати. Тому скажу, що коли ми виграли, то вже відповідно емоції, ми дали емоціям своїм волю, і тобто, вони вже нас переповняли, ми їх не стримували.
Я дуже пишаюсь дівчатами, що вони так мобілізувалися, що так зібралися, що з таким великим бажанням вони, ну, віддавалися цій грі. Вони це заслуговують, ми заслуговуємо, Україна заслуговує. Усім дякую, бо без сумлінної праці такого не було б. Тому <laughs> я щасливий чоловік <laughs> і тренер. Велика шана, велика подяка Збройним силам України, бо якщо не вони, ми би не могли їздити за кордон. Наші сім'ї, які от у мене в Дніпрі, да, сім'я, вони би чувствували себе не такими захищеними. Тож велика подяка і шана нашим ЗСУ.
Я хочу сказати, що це перемога для України, це перемога для моєї команди. Я дякую всім, дякую за підтримку. Всім-всім дякую за підтримку. Тобто, хочу сказати, дякую всьому світу за те, що нас підтримували. Якби не ви, якби не ваша підтримка, не було б цієї перемоги. Слава Україні!
Фінальним поєдинком на цій арені був чоловічий матч. Збірна України вийшла на поле проти збірної США. Це була дуже напружена боротьба. Інколи навіть здавалося, що суддівство було не на нашу користь, і зовсім трошечки не вистачило українським дефлімпійським баскетболістам, щоб здобути золото. Хлопці посіли друге місце, срібна нагорода для України.
Гра була дійсно дуже складною. США дуже сильна команда. Всі знають, що ця команда сильна, вони можуть взяти. Ми сподівалися на золото, але, на жаль, не вийшло. Ми сподіваємося на наступну Дефлімпіаду.
За останні, мабуть, 8 років ми, якщо і програвали, то це була тільки команда США. Ну, по сьогоднішній грі я можу сказати, що це була гра рівних команд і десь за рахунок наших помилок команді суперниці вдалося отримати цю звитягу.
Свою нагороду я присвячую Україні. Сподіваюся на скоріше завершення війни. Також я дякую за підтримку Збройним силам України. Я розумію, що їм дуже складно, і я їм дуже вдячна за те, що вони нас захищають, захищають народ України. І дякую за те, що ми маємо можливість тренуватися, проводити якісь змагання, і ми зараз тут завдяки ним.
Дуже приємно було, що тренер збірної США підійшов. Він жестовою мовою нас підтримав, не команду, а нашу страну, нашу країну в боротьбі з ворогом.
Сказав декілька слов про війну, яка зараз відбувається у нас, і побажав нам тільки перемоги. І це було дуже несподівано і приємно. Як люди по всьому світу, да, розуміють, проти кого ми зараз воюємо. І всі нам бажають, ми здесь в Японії знаходимося, з ким тільки не зустрічаємось, всі бажають Україні перемоги на полі бою. Це основна перемога, до якої ми повинні йти.
Це був фінальний поєдинок, фінальний змагальний матч на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо 2025. Трохи сумно, та попереду ще церемонія закриття. Ми бажаємо нових успіхів всім дефлімпійським спортсменам та до зустрічі на церемонії закриття і на нових Дефлімпійських іграх.
Власне, церемонія закриття відбувається у ці хвилини, і вже в завтрашньому підсумковому випуску ми обов'язково розкажемо і про неї. Ну а поки що про фінальні старти і фінальні дні змагань, які подарували нам медалі не тільки у волейболі, плаванні та баскетболі, але також успішно наші спортсмени виступили і у велоспорті, і у кульовій стрільбі, підсумувавши свій виступ потужними результатами. Окрім того, і наша команда з боулінгу також виборола важливу командну медаль. Тож, у велосипедному спорті в дисципліні Олімпійський крос-кантрі XCO срібну нагороду здобула наша Єлисавета Топчанюк. Цією медаллю збірна України з велоспорту підсумувала свій виступ, завершивши його із загальним доробком 2 срібних та 1 бронзова нагорода. У кульовій стрільбі у вправі стрільба зі швидкострільного пістолета на 25 метрів Сергій Огородник здобув срібло, також підсумувавши і успішний виступ нашої стрілецької команди. Україна має 2 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Ну і ще одна перемога у боулінгу. Команда у складі Катерини Ковальчук, Вікторії Семізенко, Сергія Трубіна та Ростислава Майера здобула бронзову нагороду і в загальному доробку команди з боулінгу 2 срібних та 2 бронзових нагороди і п'яте місце серед всіх країн-учасниць саме з цього виду спорту. І на цьому, друзі, будемо завершувати наш огляд найбільш яскравих подій прикінцевого дня змагань 25-х літніх Дефлімпійських ігор, які стали справжньою історією, історією успіху. Тож 100 медалей, 32 золоті, 39 срібних, 29 бронзових нагород, 8 рекордів світу, 12 рекордів Дефлімпійських ігор. Це вражаючий показник, друзі, але це також початок. Початок і майбутніх вже звитяг і, звісно, майбутньої великої перемоги України. Тому що буде мир, буде наша перемога і все буде Україна. Тож ми зустрінемося вже завтра. Так, наша дефлімпійська студія ще не завершується. Завтра ми підсумуємо всі наші перемоги і виступ України у Токіо 2025. Не забувайте про випуск новин о 20:00 і будьте з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, бережіть себе, бережіть своїх рідних. А Україні ми кажемо: перемагай!